Єдиний у місті радіоринок хочуть закрити. Принаймні невідомі напередодні розвішували оголошення із відповідним текстом та не впускали автівки клієнтів і підприємців на тутешню парковку, а ще вимкнули світло.
Ми так якби за оренду заплатили люди, а світло нам, ну так якби працювати нам не давали. Не одна людина працює, то есть люди вже привикли, людям це потрібно. Людям це потрібно. Тобто люди приїжджають, автостанція збоку, люди приїжджають, доїжджають, мають можливість щось купити.
Такої лихоманки на радіоринку не пам'ятають давно. Вже другий день людям ніхто нічого не пояснює.
Це якби взагалі мало якби стосуватись парковочного місця. Потім сказали, що це ніби, мол, не парковочного місця. Коротше, ніхто конкретно нічого, ну, толком серед, ну, скажімо так, хто має там один-два павільйони, ніхто конкретно нічого толком не знає.
Керівництво радіоринку запевняє, нікого на вулицю виганяти не будуть. Договір оренди із бавовно-прядильною фабрикою, в приміщенні якої працює радіобазар, продовжили. Втім, для чого були усі ті маски-шоу, дирекція не розголошує. Тим часом на ринку подейкують, неподалік на Богдана Хмельницького будують новий гіпермаркет. І підприємці можуть скласти йому небажану конкуренцію.